Зірки нарешті склалися правильним чином, і у мене на полиці плюс дві повністю зібрані серії коміксів українською. Хтось, звичайно, хоче видатись хитрішим і купує, аж коли всі томи видані. Та часом це відкриває додатковий квест із пошуком тих томів, тираж яких уже закінчився. Але ми не з такої сім'ї, ми з терплячої. Якщо ти постійно забуватимеш свої помилки, ти робитимеш їх знову. Брайан Лі О'Меллі, Скотт Пілігрим та його зоряний час. Скотт Пілігрим та його зоряний час. Скотт тиняється пустелею, бачить постать дівчини у каптурі із котиком на руках, кидається слідом, і це виявляється Гідеон, який каже, що чекає. У наступній сцені Скотт валяється у ліжку та бавиться на портативній консолі. Волес радить вийти з дому, кудись піти вперше за останні 3 місяці і нарешті з кимось переспати. На що найкращий боєць у Канаді відповідає, що йому й так добре. Наступний гість Стівен Стілс, який каже, що Пілігрим може повернутися на роботу, якщо хоче, а також запрошує на виступ свого нового гурту у домі Камерона. Після нічного кошмару Скотт таки вирішує піти на концерт. Там спершу бачиться із Кім, який виявляється уже 18, а потім із Енві, яка, виявляється, зависає і з простими смертними. Причому обидві заявляють, що Скотт був не таким і взірцем доброчесності. Те ж саме каже і Кім, на зустрічі з якою він стикається із новим супротивником та зрештою пригадує, яким був насправді у стосунках із колишніми. Тож Скотт Пілігрим мужньо рушає назад у Торонто для останньої бійки з Гідеоном Грейвзом. Англійською останній шостий том побачив світ у 2010 році, за місяць до кіноадаптації, про яку я вже розповідав раніше. А повністю кольорова версія у палітурці була опублікована у 2015-му. Українською шостий том, теж повний колір і палітурка, виданий улітку 2024-го у видавництві «Мальопус» у перекладі Олени Оксенич. Передзамовлення йшли у комплекті з бонусами, закладинкою, наклейкою «Мальопус» і набором крутих стікерів по Скотту Пілігриму. Останнє дуже потішило, доєднається до купи інших на полиці. Наприкінці тому знаходяться мої улюблені чудові маленькі примітки, які допомагають збагнути всю глибину Скотового життя. А між ними та, власне, коміксом ще купа додатків: постери, малюнки, оригінальні обкладинки різних видань, а також добрі 15 сторінок про створення шостого тому. Колись давно Років, мабуть, 10 тому я вже читав цей комікс, але, виявляється, до кінцівки так і не дістався. Імовірно, через лайняний переклад. Або просто занудьгував, бо прочитати понад 1200 чорно-білих сторінок з екрану монітора – це все-таки дуже жорстко. І це чудово, бо тим приємніше було мені читати зараз. Шостий том гідно завершує історію Скотта Пілігрима, порівняно, наприклад, із п'ятим, який, на мою скромну думку, дещо провисав. Тут і четверту стінку знову буцають, і елементи з РПГ ігор знову присутні, і навіть написи на звичайних речах цікаво почитати, усі, до речі, локалізовані. Це вже не кажучи про епічне фінальне мочилово Скотта та Гідеона. Це як якийсь довбаний Dark Souls. Я майже змотивувався знову запустити гру Скотт Пілігрим і таки спробувати допройти фінального боса. Ну, якщо ви не розумієте, про яку гру мова, то у підказці посилання на видиво. Словом, Скотт Пілігрим та його зоряний час – це те, що обов'язково треба купити, якщо маєте усі попередні 5 томів. Мені з одного боку прикро, що історія завершилася, а з іншого приємно, що вся зібрана на полиці і прочитана, і оглянута. Ну це так, про всяк випадок. Пророцтво, том 3. У токійський відділ поліції надходить дзвінок від невідомого, який представляється одним із угрупування газетяр та каже, що їхня справжня мета... Власне, на цьому він дзвінок і обриває. Завдяки камерам поліція визначає особу контакта і має загалом уже двох із чотирьох учасників. Проте незрозумілим є мотив цього вчинку. Чи не для того він, аби відволікти правоохоронців від наступного пророцтва? Лейтенантка Еріка Йошіно продовжує справу і прагне таки викрити небезпечного злочинця до того, як стане надто пізно. Японською останній третій том пророцтва Тецуї Цуцуї вийшов у вересні 2013-го. Українське видання у перекладі Оксани Макарової побачило світ у 2024-му у видавництві Мальопус. Томик такий самий за обсягом і якістю, як два попередні. Сторінки добре тримаються купи, папір приємний, читається добре. Стильна червоно-біла обкладинка та суперобкладинка у синіх тонах. Фінал історії мені сподобався, зокрема останній 22-й розділ. Комусь закінчення може видатися нелогічним і непослідовним, але це хіба якщо хтось неуважно читав перший том, який я, до речі, теж оглядав близько року тому. Тобто, загалом історія хороша, такий собі чи то трилер, чи то детектив. Якщо Мальопус раптом колись буде видавати сиквел, ну тобто пророцтво наслідувач, то одним оком кину, але поки не певен, чи взяв би.
Отож, дві серії коміксів успішно завершені, але не війна Росії проти України. Тому закликаю продовжувати донатити на збори на наші сили оборони. Як раптом відчуваєте невимовну вдячність, то й можете на розвиток каналу щось та й кинути. Зараз є тільки банка на Donatello, підписки, можливо, колись потім. Випуск тим часом добіг кінця. З вами був Robert Menus. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть. Думав, що кохання просто казочка, і мені не стрінеться ніяк. Від нього лиш халепи, так завжди було, лише сум та сльози вічне зло. Та побачив її, відразу повірив, сумнівів сліду й нема. Кохаю я. О, і все-таки вірю, не покину її нікогда. Якщо ти думаєш, що я налажав, бо це Скотт Пілігрим теж зробив дуже лажовий кавер. Якщо ви не розумієте, про що я, прочитайте кінець коміксу.